Якби ваші домашні улюбленці могли говорити, про що б ви їх запитали? І що б вони могли вам розповісти? Зізнайтеся, що хоча б раз у дитинстві мріяли про це. Але незабаром ця мрія може стати реальністю. Все завдяки розумному нашийнику та додатку до смартфона, які перекладатимуть з котячої мови на людську. Таку технологію розробляють і тестують у нас у Львові студенти Львівської політехніки та Польсько-японської академії. В нашій студії сьогодні ідейний натхненник розробки, аспірант кафедри систем штучного інтелекту Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка Андрій Михайлів. Пане Андрію, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
А також студентка кафедри систем штучного інтелекту Львівської політехніки Софія Субтельна. Пані Софія, раді вас бачити в цій студії. Дякую. І у мене одразу перше запитання до вас, пане Андрію, воно таке трошки не стосується теми. Як почувають себе ваші чотири котики? Ми знаємо, що у вас є вихованці, вірніше, три кішки і один котик. Вони беруть участь в цьому дослідженні?
М, Першочергово ні, бо ми тестуємо зараз дизайн. Е, Коли ми перейдемо до тестування штучного алгоритму штучного інтелекту, який зараз на попередніх тестових даних показує шістдесят відсотків якості, ми будемо тестувати, як то кажуть, в польових умовах, адже мої котики живуть в селі, вони живуть на вільній території, хоча більшість часу проводять все-таки біля будинку. Е, Почуваються вони добре, харч... упітані зараз. От в селі, як то кажуть, свиню зарізали, маєш що їсти.
Було щось таке в е, ході розробки та експериментів, що ви сказали, що ого, я навіть не думав, що коти можуть про це думати чи говорити про це?
М, Коли ми вивчали дослідження, було кілька таких моментів. Е, Потрібно розуміти, що м, є два основних дослідження, на яких ми опираємося. Перше проводить більшу категоризацію звуків, які є їхні типи, а інше, як ці типи можна розшифрувати детально. І, наприклад, е, позитивні звуки, чи, наприклад, е, звуки захисту, такі більш агресивні, вони мають різну категоризацію, що мені на перший погляд було неочевидно, але заглиблюючись в тему досліджень, я усвідомив, що це насправді досить цікаво, є підтвердження, що в котів є фонетика, і тому це було дійсно звичайно інтригуюче.
Угу.
Ці дослідження були ж темою вашої бакалаврської роботи, наскільки нам відомо. Як ви взагалі в університеті відреагували на те, що ви <clears throat> досліджуватимете мову котів?
М, Власне, відреагували досить позитивно. Е, Університету це явно сподобалось, бо про тему моєї дипломної знали далеко за межами моєї кафедри.
Угу.
Е, Тому я можу сказати, що позитивно.
Софія, як це відбувається в котів? Як вони думають, як вони висловлюються? Це образи чи слова окремі, як у людей? Як взагалі побудована цей, побудована ця система?
Я би, напевно, сказала, що це більше про їхні емоції, про якісь їхні відчуття. Ми можемо аналізувати, наприклад, їхній графік життя, як часто вони їдять, як часто вони там граються, які вони при цьому видають звуки. Тобто це, напевно, все-таки більше про е, якісь щоденні активності, про спокійний м'явкіт, радісний м'явкіт, якийсь м'явкіт, можливо, з болем, що теж потрібно бачити і вчасно реагувати.
А як ви верифікуєте оці звуки? Тобто, як ви розумієте, що кіт нявкає, він їсти хоче, нявкає, бо він, не знаю, болить його хвіст або ще щось? Як це розпізнати і хто це має розпізнавати?
Е,
Це штучний інтелект розпізнає. Розкажіть нам детальніше про сам механізм цього, е, оцього, ну, девайсу, який ви розробляєте.
е, власне, ось, ось такий у нас зараз є прототип. У ньому буде.
Ну, це майже як годинник такий спортивний.
Е, так, так, це, це схоже на фітнес-браслет, тільки він все-таки на шию.
Тільки я підозрюю, що він на шию надягається.
Е, у ньому є Wi-Fi передавач, у ньому буде мікрофон, який записує всі звуки. І далі це все на сервері обробляється штучним інтелектом, який був натренований, власне, на дуже багатьох звуках, які вже були класифіковані. Тобто ми знаємо, що ці звуки видавалися в такий момент, ці звуки в такий.
Угу.
І за допомогою штучного інтелекту, власне, ми розрізняємо найменші тональності, найменші нотки. Так само, як ми можемо зрозуміти, з яким, з якою емоцією говорить людина на мові, якої ми не знаємо. Ми можемо почути якусь тональність голосу.
Угу.
Це щось схоже.
Угу. Тобто, які саме процеси ми можемо розпізнати завдяки оцьому, оцьому нашийнику? Це що кіт хоче їсти, кіт хоче погуляти, наприклад, та? Або ну, що ще можна буде з'ясувати? Очевидно, що ми не зможемо з ним вести розмови на якісь філософські теми про Гьоте або про ще щось. Але якийсь е, елементарний набір його бажань, от, власне, про що ми зможемо довідатися, коли це...
Я, мені здається, Ярино, що ти недооцінюєш наших домашніх улюбленців.
<laughs> Я не маю кота, е, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Але мені дуже цікаво, і скажу потім чому. І в нас є ще запитання таке офтоп від нашої ведучої Радіо Перше. Ми його трошечки пізніше вам задамо, але розкажіть от про цей перелік того, що ми можемо довідатися від кота.
Основними категоріями, якими ми зараз розполягаємо, це власне розуміння тих емоцій, про які ви згадали, тобто чи він хоче погуляти, чи він хоче їсти, чи хоче гратися. Також це звуки життєдіяльності, що він жує, чи, можливо, це якесь клекотіння, яке коти використовують, коли полюють, наприклад, на птахів.
Угу.
Відповідно, це на даний момент основні звуки, але з збільшенням інформаційної бази, з виходом на ринок, цих звуків різко стане більше, що дозволить їх повторно класифікувати, детальніше класифікувати одну групу, розбити на дві-три, і таким чином Гіпотетично ми кожні два-три роки зможемо дуже помітно оновлювати алгоритм. Більше того, може, мені вилетіло з голови, перепрошую.
Е, Збільшувати базу даних.
А коли йому болить, можна розпізнати?
А, так, і можемо також дати вам попередження одразу, якщо ми фіксуємо, що є якась проблема, ми можемо одразу дати власнику попередження, що, напевно, варто звернутися до ветеринара.
Тобто, інтерпретуючи ваші слова, можна сказати, це не в кішок обмежений словниковий запас, це поки що ми не, змо... не можемо розпізнавати до кінця багато-багато, а можливо, в кінці кінців, в результаті якогось оновлення, ми справді поспілкуємося про Гьоте з котом.
Також я згадав, що хотів сказати, ми розраховуємо як бізнес отримувати прибуток саме від ошейника і від додаткової підписки.
Угу.
Тобто оновлення самого алгоритму, воно фактично буде безплатним.
Угу.
Тобто результати ставатимуть якіснішими для всіх користувачів.
Угу.
На якому етапі зараз проект? Що зараз відбувається?
Ми зараз на етапі завершення розробки компоновки. Тобто це hardware is hard. Тобто кожна компонента, навіть цей дизайн – це велика праця, яку треба вкладати багато часу і ресурсів.
Угу.
І як тільки ми завершимо цей процес, ми досить близько до цього, ми будемо поєднувати і тестувати вже перші прототипи з нашими першою фокус-групою, яку ми зібрали.
Угу. Правильно ми розуміємо, що цей нашийник буде на кот-, на котові, а у людини буде в смартфоні додаток, і вона зможе контролювати, що він хоче, відстежувати в той момент, про що він нявкає?
Так, тобто навіть якщо ви, наприклад, на роботі, ваш котик вдома, ми фіксуємо, наприклад, звуки болю, звуки бійки, вам прийде сповіщення. Е, Ви можете це перевірити, навіть якщо ви в іншому місті кудись е, попросили сусіда приглянути за котом. Тобто, поки котик є в зоні доступу Wi-Fi, ви є під'єднані до якогось Wi-Fi, ви бачите дані.
Я вже згадав на самому початку програми, що ідея розібрати чи впізнати мову кішок, собак – це, напевно, ідея, яка приходила в голову дуже багатьом людям. Чому саме ви є першими, хто зробив ось це?
Ви правильно сказали, що це були певні спроби, але коли я вивчав цю тему, я помітив, що у них була недостатньо наукової бази.
Угу.
Тобто ми, як то кажуть, опинилися вчасно, у нас вже є достатньо досліджень, на яких ми можемо міцно опиратися і не боятися зробити помилок, адже основа, яка в нас є, її цілком достатньо саме для того, щоб сидіти тут і розмовляти про ошейник.
Який вплив на швидкість розробки справило розвиток штучного інтелекту і машинного навчання? Софія, можливо, ви?
М. Та, загалом величезний, тобто ми бачимо величезний прогрес зараз загалом у світі, різні мовні моделі, які розробляються.
Е, Це всі ті дані, якими ми користуємося, ну, тобто загальні дані про те, як це все працює, ми цим користуємося, в нас стала потужніша техніка, це, ну, загальнолюдський розвиток, який до цього.
Без цього буму штучного інтелекту, чи можливий був би ваш розро... ваша розробка?
Е, Якщо розглядати штучний інтелект як просто комп'ютерну програму, то це можна було би зробити, от буквально вслухаючись в нотки, прописуючи, які там ноти за що відповідають, але це було би, напевно, в десятки і сотні разів складніше, громісткіше і, скоріш за все, цього не було б.
Мене все-таки ще деталі цікавлять. А у зворотньому напрямку цей нашийник може працювати, коли а, власник поза межами дому хоче котові щось сказати, надиктував на телефон, воно надіслало, наприклад, на нашийник цей звуковий файл і з людської мови переклало на мову кота, і він зрозумів, що йому власник каже. Заспокойся, там я тобі консерву купив, за дві години буду.
Напевно, напевно, це більше як комунікація з твариною, яка є зараз. Тобто це явно не буде в ошийнику, бо тут, тут вже знадобиться динамік,
Угу.
Угу.
на яку, на місце на якого, на жаль, немає, чи, можливо, на щастя. Але насправді ми вже це спостерігаємо, адже ми даємо котам клички, і на які вони реагують. Тобто, якщо навчитись, можна гіпотетично філософськи роздумувати, чи зможемо ми транслювати котячу мову коту назад, але про це, як на мене, ще трошки рано говорити. Але ми, ми маємо дідівський метод навчити кота спілкуватися з нами, щоб він нас зрозумів.
Угу. А можна таке ж із собаками?
Е, Ну, досліджень про собачу фонетику станом на зараз, е, їх, як мінімум, ми їх не бачили, тобто, скоріш за все, їх немає. Е, В котів все-таки воно трішки інакше працює.
Угу.
З собаками, м, в принципі, можна відслідковувати щось інше, напевно.
Можливо, це наступний етап розвитку вашої моделі, вашої розробки, це на, на, на нашийники якраз для собак.
А на-, насправді це тоді вже буде новий продукт. Ми чули про трекер сну для собак, який саме відповідає за біоритми собак.
Угу.
Але, як ми кажемо, це вже буде інший продукт.
Я сподіваюся, що ви і наші глядачі не сприймуть це як якусь дискримінацію, але чи залежить словниковий запас чи здатність висловлювати свої емоції кішки від її породи? Або від того, чи вона виростала з господарями, чи на вулиці?
Гіпотетично так. Тобто потрібно розуміти, що як і людина в різних середовищах, вона вивчає різну мову, різну манеру спілкування. Відповідно, ми очікуємо те саме з котів, і тому ми опираємося на загальні звуки, як згадувала Софія, Звук крику, радості в, рі... одна... в різних країн однаково. Тому ми зараз спираємось на це, але при збільшенні даних з маркуванням на різні регіони, з різними умовами, чи квартирний, чи будинок, чи на вулиці ходить, це все можна буде уточнювати, краще класифікувати і давати якісний результат.
А ви, Андрію, згадували про фокус-групи. Це ж йдеться про котів, правильно, на яких ви будете тестувати ваш винахід. Вам потрібні добровольці? Якщо так, то скажіть, може хтось захоче привести і вам допомогти із фокус-групами.
Ми завжди раді добровольцям. У нас зараз є кілька котиків, включно з нашими. Напевно, найкраще, що можемо порекомендувати, це зайти на наш сайт котя колар крапка ком і там в Контакт Us є опитування англомовне, де можна залишити свою пошту.
Угу.
Ви кілька разів згадували про те, що ви передбачаєте і розвиток бізнес-проекту на основі цього нашийника. Розкажіть, будь ласка, про бізнес-модель. Для кого це буде?
М, першу чергу, так.
Для всіх. Для всіх, хто любить котиків, для всіх, хто хоче...
Угу. Тобто для їхніх власників.
Ну, так, для, для всіх, хто сприймає котика як свого члена сім'ї, бо всіх, напевно, всі, в кого були домашні улюбленці, ми розуміємо, як ми за них хвилюємося, як ми переживаємо. І ми вважаємо, що наш ошейник, власне, допоможе дуже добре покращити якість життя котиків. І, відповідно, поки що ми орієнтуємося на український ринок, на ринок Америки, будемо виходити на ринок Європи також.
Скільки в перспективі може коштувати цей девайс?
Станом на зараз наша передбачувана ціна – це є сто десять доларів. Це буде сам девайс і буде в подарунок можливість безкоштовно скористатись підпискою всіми наявними додатковими функціями, а вже потім можна користуватися або без підписки, або, якщо буде таке бажання, то її окремо придбати.
Які орієнтовні терміни виходу на ринок? Чи коли перші, коли можна буде купити перший ошийник?
Ну, станом на зараз ми плануємо виходити в кінці осені цього року, але, на жаль, розробка стартапів – це є діло трішки непередбачуване.
Угу.
Угу.
Е, ну, план такий.
Розкажіть трошечки детальніше, у нас мало часу залишається, але все ж таки про вашу дослідницьку чи розробницьку команду. Хто ці люди, бо Андрій аспірант уже, а Софія студентка третього курсу, але ми за ефіром почули, що у вас і студенти першого курсу беруть участь в цій розробці.
Загалом починав стартап я сам, але це фізично неможливо самому працювати, тому
Ну, не сам, а ще чотири коти.
дякую за зауваження. Тому я шукав на рідній кафедрі, адже я знаю, що кафедра готує хороших студентів. Так, я знайшов Софію, Максима та Іру. За пару місяців розробки нам... Ми усвідомили, що нам не вистачає бази з розробки хардверних продуктів, тобто, власне, самого ошейника. І я в Тернопільській станції юних техніків знайшов одинадцятикласника Олега, який зараз вступив на перший курс в Японо-Польську академію.
Угу.
Тобто це українець має відношення до японського боку, який причетний до цієї розробки.
Він почав працювати ще школярем в Тернопільській ЗОШ номер двадцять.
Ви говорили про те, що ви ставитеся до цієї розробки як до стартапу. Стартап передбачає інвестиції. Чи намагаєтеся ви залучати ці інвестиції? Можливо, вони вже є, чи пробували ви знаходити їх за кордоном? Як інвестори ставляться до такої можливості?
Станом на зараз ми минулого року в липні, якщо не помиляюся, ми виграли двісті тисяч гривень гранту від сі ей джі ар джі ді Lab. Тобто це підтримка для студентських стартапів. Станом на зараз ми оперуємо, власне, цим бюджетом, ну, мінус податки.
Угу.
От, спілкувалися з багатьма інвесторами, спілкувалися також з інвесторами за кордоном. Була можливість поїхати на технологічну конференцію Slush у Фінляндію. І загалом інвестори зазвичай дуже зацікавлені, вони заінтриговані, що це взагалі можливо, розпитують, цікавляться. А, але достатньо багато інвесторів хочуть інвестувати вже у продукти, які на трішки дальшій стадії розробки, ніж ми станом на зараз.
Угу. І е, необхідний, неодмінний атрибут, атрибут кожного успішного стартапу – це хороша така назва. Як ви плануєте назвати ваш девайс?
Котя.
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 Котя. Ну, і на завершення так виглядає, що наша з вами розмова активізувала наших глядачів. Перше питання, яке ми обіцяли від нашої ведучої Олі Телипської, у неї є кіт, і вона просила у вас запитати, чи ви впевнені, що власники котів захочуть почути те, про що про них їхні коти думають.
Однозначно, адже це збільшить рівень безпеки тварини.
Добре, друге запитання від наших глядачів: чи вміють коти лаятися?
Нецензурно.
Напевно, це залежить від їхніх власників. Я думаю, що коти, як і маленькі дітки, запам'ятовують все, що відбувається навколо них.
Софія, ви фактично підвели до нашого третього запитання, бо третє питання стосується малих дітей.
Тому,
Власне, запитують наші глядачі, чи можна створити такий же ж девайс для немовлят. Ну, не ошейник, можливо, браслет, але щоб він ретранслював батькам, що думають діти.
Насправді ми чули про розробку розумної радіоняні, яку, якщо не помиляюсь, розробляла компанія Elex, але я не буду стверджувати точно. Тобто в Україні таке, такі розробки теж є.
тому дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Будьте уважні, власники всіх кішок і перспективі собак зі своїми улюбленцями, бо, можливо, вже незабаром ви зможете почути, що вони про вас думають. А посприяє цьому Андрій Михайлів, аспірант кафедри систем штучного інтелекту Національного університету Львівська політехніка, та Софія Субтельна, студентка кафедри систем штучного інтелекту Львівської політехніки, які розробляють власну систему розпізнавання котячої мови та переведення її до людську мову. Називається дуже просто «Котя».